Сьогодні <laughs> небезпечних місць в Україні немає. Може скрізь прилетіти. У нас вже майже двадцять дві тисячі об'єктів знищено або пошкоджено. Про ті громади, які там знаходяться вздовж лінії зіткнення, да, то говорити про якусь там розбудову чи якусь там відновлення, ну, це зарано, тому що ситуація там складна, там і артилерія, і танки, і міномети туди достають, окрім безпілотних літальних апаратів. Якщо ми говоримо про ті громади, які віддалені від лінії фронту, о, а ті громади — це Великоолександрівська, там Високопільська, Кочубеївська, Борозенська, да, це ті громади, вони віддалені, тому сьогодні саме в цих громадах відновлюється життя, тому що люди повертаються і йде процес відбудови як навчальних закладів, так і медичних установ, об'єктів критичної інфраструктури. Відновлювати потрібно там, де дозволяє ситуація, де вже громада віддалена від лінії фронту. Якщо ми не будемо цього робити, то люди сюди ж не повернуться. Ми просто втратимо людей.